Протягом тринадцяти років існування заклад випустив близько тисячі культурних діячів. Завдяки інституту та його викладачам Україна почула про таких молодих співаків, як Артем Кондратюк, Анастасія Навольнєва, Ліна Шеремет. І цей список можна продовжувати. Директор інституту Леонід Данчук запевняє, що виш відкриває обдарованій молоді нові можливості для їх творчих здобутків.
На сьогодні маємо десь сім-вісім студентів, які ще навчаються, але вже стали лауреатами міжнародних і всеукраїнських конкурсів, які славлять себе, наш край і наш інститут.
Пройшовши конкурс з-поміж трьохсот абітурієнтів, першокурсниця Марія точно знає, чим завоював її серце цей вуз.
Я обрала цей вуз, тому що мені подобається. Я перший раз сюди прийшла, мені сподобалися тут вчителі, ну, педагоги. І якось мене потягнуло. Мені тут як... Я взагалі після коледжу культури і сюди зайшла, як, як нічого не змінилося. Тобто мені тут приємно, аудиторія добра, люди хороші і хочеться навчатися.
Молоді таланти опісля закінчення інституту мають можливість пристойного місця влаштування у Житомирському драматичному театрі, філармонії, а також далеко за межами області, підкорюючи європейські театральні сцени.